Що кажуть чиновники і що це означає насправді? 10 фраз, які ми, журналісти ПІК, переклали на людську мову. І ми знаємо, про що кажемо, адже працюємо з офіційними коментарями, прес-релізами та навіть постами в соцмережах. Отже, поїхали. Частина перша. Фраза номер 1. Ми працюємо над цим питанням. Це означає, що ще не було часу до того дивитися, і ми навіть не відкривали цю папку. Фраза номер 2. Потрібно створити робочу групу. Вона означає, зробімо вигляд, щось робимо, але не зараз. І хто війде в цю групу, і хто її збере, ну, це вже питання номер 10. Коли, наприклад, кажуть, це комплексна проблема, ця фраза дорівнює «я взагалі не знаю, з чого почати і не хочу починати, бо взагалі не ясно, з якого боку до цього питання підійти. Не знаю». Улюблена фраза для журналістів «наша позиція наразі уточнюється». А в перекладі вона означає «ми боїмося щось зайве сказати, щоб нам це не зашкодило і щоб потім не відповідати за це». Фраза номер 5. Усе було зроблено в межах чинного законодавства. Навіть якщо зовні виглядає якесь порушення, ми юридично все зробили настільки грамотно так, ну, що ви не підкопаєтесь. Фраза шоста. Громада має проявити ініціативу. Це означає, що ми переключаємо відповідальність на вас і швидше за все нічого з того не буде. Фраза сьома. Ваше звернення взято до уваги. Означає, ну ми прочитали ваше звернення, ну на цьому все. Фраза «ми працюємо в умовах обмежених ресурсів» означає, грошей нема, навіть папір в офіс купити, а ви собі такі придумали бюджети, ну йдіть до когось іншого. Фраза 9. Ми відкриті до діалогу. Означає, що відкриті, але не дуже, і в зручний час, і взагалі приходьте через місяць. Фраза 10. Технічні причини. Означає, все зламалось, ми не знаємо чому. Зараз Микола дзвонить до Петра, Петро до Степана, шукає, що там могло статися, ми самі в шоці. Ви погоджуєтесь з нашим перекладом? Підпишіться, щоб побачити частину номер 2. Нам є ще що сказати. І надсилайте це відео тому, хто якраз так і пише.